Другий етап програми обміну ламп розжарювання на енергоефективні лед-лампи триває в Україні. Тепер можливість безкоштовно обміняти лампи поширюється на юридичних осіб, а саме на освітні і медичні заклади. Про це повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський в Telegram.
Саме ось хто може подати заявку на обмін, обмін ламп у другому етапі, зокрема, це дитсадки, школи, профтехучилища, вузи, спортивні або музичні школи, автошколи і будь-які інші заклади освіти, а також поліклініки, лікарні, стоматологічні кабінети, лабораторії та інші медичні заклади. Більше про це будемо спілкуватися далі на зв'язку з нашою студією заступниця міністра економіки України Надія Бігун. Пані Надія, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Да, бажаю здоров'я.
Доброго ранку.
Взаємно. Пані Надію, розкажіть, будь ласка, загалом, ось дев'ятого числа розпочався другий етап обміну ламп. Як він триває, чи активно долучаються саме ось такі заклади, про які ми тільки що поговорили?
А, ну, насправді ще рано якісь висновки робити, оскільки, ну, в п'ятницю ми тільки розпочали збір заявок. Процес збіру заявок передбачає, що уповноважена особа, яка має електронний цифровий підпис від закладу, має зайти в Дію, заповнити форму, і далі ці форми потрапляють через Дію в Укрпошту. Укрпошта агрегує цю інформацію, інформує заявників про те, коли і звідки вони можуть забрати лампи, і, відповідно, ну, раз на тиждень вони будуть накопичувати ці заявки і раз на тиждень з'яв-, будуть зв'язуватися з заявниками. Тому я думаю, що, ну, про перші результати ми зможемо говорити вже на кінець цього тижня. Але я закликаю всіх, всі заклади освіти, всі заклади охорони здоров'я, будь ласка, подавайте заявки, долучайтеся до програми. Наша з вами енергобезпека в наших руках, тобто ми за рахунок от переходу з старих ламп розжарювання на енергоефективні лампи можемо суттєво підвищити енергобезпеку країни.
Пані Надія, тож як долучитися, як отримати е, на обмін нові лед-лампи?
В програмі приймають участь будь-які заклади освіти і заклади охорони здоров'я. Розрахунок наступний: на кожні десять квадратних метрів навчальних класів, вчительських палат, процедурних передбачається норматив, і це, ну, передбачено державними будівельними стандартами, три лампи. Тобто з цього розрахунку формується заявка. На десять квадратних метрів приміщень загального користування дві лампи. Виходячи з цього розрахунку, представник навчального закладу або медичного закладу заходить в Дію, заповнює форму, вносить ці дані і, як я вже сказала, Укрпошта раз на тиждень буде зв'язуватися з заявниками і інформувати про те, як можна забрати нові лампи.
Старі лампи натомість мають бути повернуті вже після заміни в органи місцевого самоврядування для утилізації. Це відповідальність керівників закладів охорони здоров'я там, і навчальних закладів про те, щоб вони ці старі лампи зібрали і передали на утилізацію.
Пані Надія, а що якщо у населеному пункті, наприклад, де хочуть обміняти лампи школи, наприклад, немає такого пункту утилізації для лампочок? Що робити в такому випадку?
Ну, тут це більше питання до наших колег з органів місцевого самоврядування, тобто вони мають цей процес організувати і цю взаємодію з закладами відпрацювати для того, щоб всі знали, куди їм треба доправити на утилізацію старі лампи. Десь це може бути пункти збору, десь це може бути, ми знаємо, що в принципі всі місцеві влади провели закупівлі через Прозоро цих послуг з утилізації, тобто виконавці цієї послуги, вони фактично можуть там допомагати цей процес організовувати і там відповідно або організовувати прийомку цих ламп, або організовувати пункти накопичування, звідки вони потім ці лампи будуть забирати. Але це вже взаємодія саме між закладами і місцевою владою.
Пані Надія, а яка ситуація із першим етапом заміни лампочок серед населення, зокрема, чи продовжується він і загалом скільки вже на цей час обміняли ламп українці?
А, ну, загалом обміняно вже двадцять мільйонів ламп. Це насправді дуже багато. А, десь чотири мільйона наших громадян а, а, прийняли участь в цій програмі і мали можливість обміняти лампи. А, в принципі, зараз для населення можливість обміну ламп продовжується, тобто є така можливість. Єдине, що Укрпошта за рахунок того, що потрібно було трошки перебудувати логістику під юридичні особи, Укрпошта зараз обмін ламп робить не у всіх відділеннях, як це було раніше, а тільки у великих відділеннях, які можна побачити перелік цих відділень, коли ви робите заявку в Дії.
Пані Надія, ось ви зазначили, що двадцять мільйонів лампочок обміняли українці і кажете, дійсно, ми розуміємо, що це вже велика цифра. А чи готові далі нам партнери допомагати ось в цьому обміні ламп? Чи вистачить їх для українців? Чи можна розраховувати надалі на продовження цієї ініціативи?
Ну, у нас зараз на складах ще тридцять мільйонів ламп. Тобто, насправді, я думаю, що має вистачити всім бажаючим. Знову ж таки, ми бачимо таку тенденцію. Програма стартувала взимку десятого січня. І е, взимку, коли ми мали блекаути постійні, да, ми мали е, там щодня майже, да, відключення, був, був дуже великий попит і дуже багато людей зверталися. Але поступово з тим, як потеплішало, блекаутів не стало, дякуючи З С У, у нас кількість звернень зменшувалася, тому на зараз ми бачимо, що від населення такого великого попиту немає. Ну і відповідно було прийнято рішення розширити програму саме на медичні заклади і на заклади освіти. Тому е, населення все одно закликає, хто не скористався чи хто е, там бажає, ми ж пам'ятаємо, що там на п'ять ламп старих ми пропонуємо п'ять енергоефективних ламп, і фактично там кожен член родини може зробити заявку і якби виконати цей обмін. Тому населення, шановні співгромадяни, будь ласка, якщо у вас ще лишаються старі лампи, заходьте в Дію, робіть заявку і робіть цей обмін.
Дякую, пані Надія, за розмову. Це була Надія Бігун, заступниця міністра економіки України. За її словами, уже двадцять мільйонів ламп обміняли українці в ході першого етапу обміну на енергоощадливі лампи. І ще тридцять мільйонів ламп є в ресурсі, можна обмінювати і продовжувати це.